Всім привіт! Сьогодні ми їздили по своїх справах у Новомосковськ, по теперішньому це називається Самар, після перейменування. І сьогодні трішки купила для саду городу. Дома, звичайно, покажу розпаковку. А зараз, зараз покажу цей магазинчик. Дуже гарний магазинчик, я дуже люблю в ньому скуплятися кожного року. Це я вже скупляюся тут е, другий рік. І не тільки я скупляюся в цьому магазинчику, багато його знають. Е, коли я е, спитала, звичайно, дозволу, щоб засняти цей магазинчик, показати, показати продавця гарного, дуже вічлива жіночка, завжди все по совіти. От чим мені подобається магазин цей, тому що людина просто компетентна в цьому. Є такі магазинчики, коли зайдеш і не знають, от питаєш якийсь препарат, люди навіть не знають, що це таке, яке і для чого це. Хоча ці препарати дуже відомі і, ну, взагалі. І зараз, чому я зараз люблю скуплятися, тому що ще немає нових е, поступлень і ще це не нові ціни, ще ціни старі. Після Нового року, звичайно, все знову підскочить. Хоча я купляла у Федерал. Федерал я купляла в минулому році, це купляла я навесні, здається, десь у травні місяці. І був він сімсот п'ятдесят, здається. Зараз уже дев'ятсот п'ятдесят, то, можливо, вже пізніше буде ще дорожче. Такий магазинчик гарненький знаходиться біля ринку. Ось такий магазинчик гарненький. Цей магазинчик в Новомосковську, Самар.
Біля ринка.
Да, біля центрального ринку. Дуже гарні препарати, гарні ціни. О, чого тут тільки нема.
Вы что-то хотели? Ага, Людмила Григорьевна и попросила коврики.
Саме
Прилаживать чи вставлять?
Ну, що
вставлять, да.
Ага. Нет.
І гарний продавець.
Надо нажимать. Нажимай.
Ой.
Так, а вам коврик. Ага, я знайшла подруга.
І тут я знайшла Федерал, гербіцид найкращий. Ой.
Все, сняла.
Да, забирай.
Все пошло.
Так, закінчилась бумага, ну нічого.
Нам чек не не обов'язково.
Нам чек не нужен.
Да? Все.
Да. Дякуємо вам за покупку.
Я вам дякую, приходьте.
І так, приїхали ми додому. Показую вам розпаковку. Що ж я купила? Купила ось такий ґрунт для свого лимончика. Е, тому що у мене він трішки стресонув, той, що я занесла стар, старіший. З молодим все добре, він скоро розквітне. Так, зменшує стрес під час пересаджування рослин, гарантує розвиток потужної кореневої системи, забезпечує активне довготривале цвітіння, збільшує розміри, підсилює інтенсивність забарвлення листя, покращує декоративні властивості рослин. Звичайно, це гарно підібраний ґрунт для того, щоб рослинка дійсно розвивалася і росла. Тут P H від п'яти з половиною до шести з половиною. Е, так, тут суміш торфів, подріблений кокос, кокосове волокно, органічні домішки, перліт, вапнякові матеріали, пісок, мінеральні е, макро- та мікродобрива доступні до, для рослини. Форми тут є вже азот, фосфор, калій. Так, повний набір елементів живлення, макро- та мікроелементів і стимуляторів росту. Саме те, що треба. Ось такий ґрунт для цитрусових. Далі, куди ж нам без ґрунту для наших рослинок? Так як у мене вже огірочки вже з настоящим листочком, то я планую вже скоро їх пересадити в найближчі дні у більшій ємність, більшій ємності, і також томатики в мене вже з настоящими листочками. Тож, так, написано один рік без підживлення. Субстрат універсальний, органіка з біогумусом. P H п'ять і п'ять, шість і п'ять, гарний ґрунт.
Так що побачимо, що так, азот, фосфор і калій тут є. Для вирощування всіх рослин в приміщеннях та балконах, терасах, відкритому ґрунті і в садах. Так що це поліський ґрунт. Ну, він не такий, як торф, він не легенький, він такий важкенький. Так. Далі. Далі, далі, далі. Зараз покажу. Вчора я купила трішки насіння, а сьогодні ми теж були там в місті і кажу чоловікові, поїхали, заїдемо. Ех. Ну, він, правда, мені виказав, що заїхала по щось одне, а накупила цілу кучу. Ну, це ж як завжди. Ну, якщо я буду купляти все, всю кучу, те, що мені потрібно, то в чоловіка станеться інфаркт. То, тож не <laughs> буду його, йому робити стрес. Звичайно, ми ще найближчим часом поїдемо у Петриківку. Там я закуплюся основательно. Ну, а це так, трішки розминки. Купила ось таку е, редиску. Редиска Селеста еф один, це гібрид, який гарно росте. Я його планую сіяти вже, е, мабуть, у січні, а можливо і раніше. У нас зараз груднева весна на вулиці. Також купила сатіну, бо раніше я чомусь забула за неї, але сатіну я дуже люблю, дуже гарний огірок. Це вже для, звичайно, для теплиці. Купила ратунду. Ратунду ми любимо з чоловіком. Тож купила ратунду. До речі, ратунде, ратунда, зараз гляну, ранньостиглий, то, ранньостиглий перець. Так, і ще перець купила Мінерва еф один, отакий жовтенький, товстостінний. Купила всі ранні, але треба ще купити і пізніх. Тому що все-таки пізні, вони саме такі смачні і саме товстостінні. Також купила Том еф один, купила Хаски еф один. В минулому році я його сіяла. Хаски, ну, дуже такий врожайний, дуже, їх багато-багато, вони такі світленькі, жовтенькі, світло-зелені, вірніше, ну, більше жовтого кольору. І вони дуже ранні. Технічна стиглість настає на п'ятдесятий — п'ятдесят п'ятий день. Це дійсно так.
Так, і ще ранній гібрид Барбі еф один, він ось такий рожевого кольору. І також купила насіння китайське чудо. Мені нагадали, до речі, підписчики про його. Я раніше його висаджувала кожного року, але останній раз, коли мені попалося насіння не китайського чуда, взагалі китайське чудо – це огірок без іголочок. В його таке гладеньке, гладенька шкірочка, дуже тоненька, дуже смачний, дуже солодкий. І я його навіть консервувала, то гарний огірок. Єдине, що огірки ростуть отакі, довгі. І якщо він переросте, то треба тільки кришити кружочками і складати в баночку. Зазвичай отаких рослинок вистачить на сім'ю дві-три штуки. Отак от. І в мене чоловік раніше, коли іде збирати огірочки, то збирає ось такі китайське чудо, тому що вони дуже смачні. Я взагалі люблю огірочки такі, не дуже колючі. Так, ну і долі. Далі купила ось такий федерал. Це гербіцид, який я колись показувала, що я ним працювала. Я давала дозу саме більшу, яка тут зазначена. Так, п'ятдесят мілілітрів на п'ять літрів води. Це значить сто мілілітрів на десять літрів води. Дуже швидко починає, на другий день вже видно його дію. Обробка тут роблять, робиться один раз за сезон. Приміняється при чотирьох-шести справжніх листочках, злакові до двадцяти сантиметрів. Обробку проводити свіжоприготовленим розчином в безвітряну суху погоду при температурі від плюс дванадцяти до плюс двадцяти п'яти градусів. За п'ять годин до випадання осадків і за п'ять годин після. Перші ознаки загибелі бур'янів спостерігаються на четвертий-п'ятий день, повна загибель чотирнадцять-сімнадцять днів. Це дуже швидко. Наскільки я знаю, саме дієвий такий гербіцид, що його видно зразу, що він діє. І також десь я читала, що він безпечний Для черв'яків, що немаловажно. У рекомендованих до застосування нормах практично нетоксичний для теплокровних організмів, ґрунтових черв'яків, для бджіл в умові застосування до цвітіння бур'янів. Коли цвітуть бур'яни, то його не треба використовувати, щоб бджілки не могли е, брати там нектар. Немає негативного впливу на активність ґрунтової мікрофлори е, циклу азоту. Так що е, оце із гербіцидів він саме кращий, який я використовувала. Можливо, звичайно, є ще краще. Також купила останню із Абіону, останню бутилку. <laughs> Ну, зараз ще завозу ж не було. Ну, а завоз коли буде, тоді буде вже, звичайно, більше. Також купила мегафол ось таких. Так як я ним ніколи не користувалася. Користувалася іншими антистресантами, але дуже гарний це препарат і хочеться спробувати. Звичайно, якщо поїду в Петриківку, якщо буде велика бутилка, то я її, звичайно, обов'язково куплю. Також купила брексил кальцію, теж ось такий. Так як буває, що кальцієва селітра не, не завжди вона, її можна приміняти, в тому сенсі, що, наприклад, пізньою осінню, коли нестача кальцію, то, звичайно, оцей препарат найкращий. Ну, це на, на полуниці я маю на увазі. Або якщо не треба азоту, наприклад, давати томатам, тому що вони дуже часто жирують, а от брексил кальцію він не має, у своєму складі не має азоту. Брексил кальцію використовується з інтервалом п'ятнадцять-двадцять днів до зникнення ознак дефіциту мікроелементів. Підходить для всіх типів рослин. Тож дуже гарний препарат. Так. Далі. Що я ще купила? Купила бурштинової кислоти. Ось. Ось така. Порошочку дуже зручно. Уже відміряно по два грами. Те, що треба.
Так, і також купила ще борну кислоту. Борної кислоти купила двадцять пакетів, теж дуже зручно, що вона ось така розфасована, уже тут по, по двадцять грамів. Це мені вистачить на все, на все, на все. І, можливо, ще залишиться на слідуючий рік. Так. Ну, все. Все, що я купила. <laughs> Це тренувальний процес, ну, більше для чоловіка, а не для мене. <laughs> Тож, тож ось так, всім миру, добра, всього найкраще, все буде Україна. До побачення.